Да, я сниму табличку.
Так, сидимо в коридорі. Діти пішли в паркінг, а ми тут в коридорі сидимо. Моніторимо, що куди летить. Все, біжу за Діаночкою. Вдома не було часу знімати, то весь ранок на балконі провела. Речі сортувала зимові, літні, де глажка була. А потім коротше, на кухні там вже суп готувала. Зараз вже біжу нарешті. Впритик вийшла. Утеплилася. Так, ну що можу вам сказати? Осінь прям в розгарі. Дерева вже жовті, вітер дуже холодний. Прямо от дуже холодний. Це хорошо, що чепчик натягнула. Бо так би голова б уже замерзла. Люди теж, хто в пуховиках, хто ще в курточках ходить. От. Всі по-різному одягаються. Молодь, звичайно, ще пузо виставляє. А так то одягаються вже теж. Пишіть, до речі, в якому ви місті і як там вже з погодою у вас. Так, забрала дівчат. Гляньте.
Привет, привет.
Привіт, красуні такі. Йдемо зараз, відмовилися їхати на машині. І зараз будемо шукати листочки.
Давай будем по чуть-чуть рвать и кидать.
Нам потрібні длиннесенькі такі листочки.
Давай.
Отут, кстати, Діана, глянь, от,
Ну, вони маленькі.
нам длинненькі потрібні.
Вот. Вот такой вот подходит.
Бери.
Вот. Не, это очень большой уже. Ну, еще длиннее.
Ну, давай візьмемо, якщо що, потім повикидаємо ненужні.
Кристина.
Кристина, да. Пошлите.
Ось він товстенький і длинненький.
Да, собирай, збирай.
Ну, блин, я не знаю.
Ну, хорошо, если тут немає, йдемо дальше. Собирайте в кучку все.
Он товстенький и длинненький.
Біжимо. Задача зараз. Місія виполнима чи невиполнима?
Невыполнимо.
Невиполнима. Там ще в завданні червоні знайти листочки, тільки де ми.
Вон, вон.
Та ні, то щось не. Я думаю, що то не те, що потрібно. Давайте отут зараз буде багато дерев, і тут ми. Та це гігантський, ви що?
Чуєш, один листочок візьмеш? О, візьми отакий красивий, глянь. Ну, візьмемо багато різних. Вот, дивися, жовтенький, длинненький.
Ой.
Давайте різних наберемо.
Ой.
Ну, бери, збирай всі докупи.
Ой.
А, і ось оці класні, але вони ще зелені.
Ой.
Йдемте, тільки дивіться, щоб в какашки не стали.
Ай, все.
Ні, це сильно вже великі. Понятно, да.
Пожалуйста, задача.
Гляньте, які ми листочки знайшли. Жовтенький, червоненький, зелененький. Так що буде красива аплікація, да?
Мама, смотри, вся.
Діана каже, йдемо на цей ліфт, бо я хочу полюбуватися. Ні, один чепчик.
Сейчас. Во, вот так.
Ага, да, кстати, не надо натягивать, як ти натягивала.
Сейчас. Блин.
Вон в сарафані джинсовому. Колготки, лосінки зняла сьогодні, бо йшла ще в лосінках тоненьких. Ой, ой, ой.
Стюардессы, знаете, такие.
Та ти що?
<laughs>
Так. Зараз поїмо і будемо робити. Та це тут от, і будемо робити поділочку нашу, а потім урочки, да? Бо багато уроків задали сьогодні. Давай, я насипаю тобі і мені, поїмо. Диан, вещи сразу развешивай и давай это, Настя, наверное, одевай кигуруми дома. Настя, наверное, этот, добавку брала. Вермишелевый суп, Диана. Ура! Типа, боже мой. Ладно, я сейчас трошки пізніше поїм. В школі була фотосесія, гляньте, які красиві фотографії. Ще треба замовити, вибрати. А як з такої краси можна вибрати щось декілька? Всі гарні.
Это все наши уже.
Я поняла. Ці зразочки залишаються нам. Ну, ці що?
Они нам большие картины будут приносить?
Ну, да, фотографію.
У нас только до четверга надо принести деньги.
Хорошо, завтра это. Подивимось, що. Тут мені нравится з сумкою, ось гляньте так, з рюкзачком. Нравятся оці дві фотографії.
Может, каждый по одной берем?
Оця на стульчики гарненька.
А там, где мы с Эвелиной.
Та мені якось з Евеліною не горить.
Шашки. Вот это гарненько. Короче, я не знаю. Очі розбігаються. Діаночка супчик їсть.
Каждый по одной.
Кожен по одной це вже багато буде.
А ну-ка, дай вот эту. Вот эту дай.
Воно ще й такі ціни на них. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ти що?
Три.
Так спочатку, щоб зробити.
Ну мы это читали, ну я не хочу.
Щоб зробити зошит, треба вивчити підручник.
Вивчити я не буду підручники.
Ну, що там розповідається, і ти тут бистренько.
Утвори сенкан до будь-якого слова з хмаром слів із завдання П. 1. Склади хмару слів до слова патріотизм.
Ну, відкрий отут, от, тут же написано про сенкан.
Ну вот! Вот!
Отут відкрий, що тут про сенкан розказується. Покажи, яка сторінка.
3, 60, 62.
60, 62. Отут і розписано. Тут, вот, конець. Тут нема що читати. Що таке сенкан? Вот, що таке патріотизм треба.
Где сенкан?
Ну, треба прочитати. До речі, зараз їду на 7-й кілометр. Хочу подивитися, там газові, ну не плитка така, а газовий балон, на якому зверху є комфорка. Вони зараз більш-менш нормальна ціна на такі пристрої, тому що <clears throat> якщо взимку почнуть виключати світло, в нас електроплити, і нам потрібно буде щось хоч на чому розігріти води і зварити якісь яйця. Ой, подивлюся, так ще є зараз такі новиночки, як великий павербанк з фонариком і з входами для підзарядки телефонів. І від цієї станції йдуть такі 2-3 длінних кабеля з лампочками. І, ну, коротше, що буде дуже зручно, як і ці лампочки небагато з'їдають цієї зарядної станції, зарядки. Тому я хочу ще глянути такі. Якщо що, я вам буду трошечки показувати. Привіт! Куда?
Мама, привет!
Пішком! Привіт! Пішли в школу. Ми вже вдома. Сьомий кілометр я нічого не зняла. Чесно кажучи, забула, забігалась. Що по цінам скажу? Епіцентр і сьомий кілометр рівно в 2 рази дорожче в Епіцентрі. На сьомому кілометрі то ж саме, все дешевше.
А там буфер не работает, да?
А я не знаю, що працює чи ні. Подожди, а ззаді нікого немає?
Это твоя подруга Влада.
Де вона? А, вот это, ага.
Вот она.
А що вони там? Що це за пробка? Я не можу понять. Или там реально кто-то припарковал. А, все, там закрыт. Ой, там закриті ворота поломані.
Да.
Згада на синій машині, куди він їде? Странный, ереб задній ход. Влада мене не бачить. Ляк. Привет!
<laughs> Привет!
Hello!
Как дела?
Поехали, бо это будет это. Нормально, стой, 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 стой. Гада, как вошь на гребешку тут крутиться. Так, що ми узнали по ценам? Балон з газом, з комфоркою один, сколько стоїть? В районі 700-800 гривен.
650.
Ну, плюс-минус, да, вот так вот, на 8 литров.
А в эпицентр 1500.
Эпицентр 1500. Пауэрбанки. На 50 тысяч хорошие пауэрбанки, 50 вот эти мегаампер, да, ну, є різні дизайни, є з фонариком, наприклад, там 1500, а є за 900. Вот эти станции з батареями, що мені нравится, там тоже пауэрбанк є, три лампочки, оце можна розсипати по комнаті.
8 тысяч.
Махмуд, привіт. Що, гада?
Слышишь, это тут.
А це хто? Ё-моё. Ужас. Днищем приїхали. Да, станції тоже в районе 800 гривен, там плюс-минус разные точки, разные цены. Там 800, 850, 900. Вот, поэтому, ну так, походили, прицінилися, можна щось вибрати. Глянь вона. Діана забастовку устроїла. Сказала, я не їду на машині додому. Сказала, я... А, пішла вон кудись. <laughs> Ну все, поїхали туди. Ставимо, хай вона йде сама пішки додому.
وين نادي جميع زوايا все.
Та хай йде. Йде, йде, ділова така, типа. Типа я геть не боюсь.
Я не могу сейчас вставать на дорогу جميع. Живи ее.
Боже мой, ти всі ями почти.
Я так и знала, ты включишь телефон.
<laughs> Ти їдеш з нами?
Нет!
Потому что там уже останавливаться нельзя.
اطلع يلا نروح التوري.
Давай, думай, решай.
Давай.
Мама, тогда я впереди с тобой.
<laughs> Куда на голову?
Давай, давай, давай.
Вилазь давай.
Мама.
ما تعش على الصباط.
Ти мені зуби вибила.
Вот хорошо.
Ти мені телефоном по зубам дала.
Не холодно.
Та ти що? Дай я тут невелика. А чого ти пішком не пішла, героїня? А?
Ты сама сказала.
Що я сказала? Так треба було йти. Ти мені своєю обув'ю ножки отак от. Ти така кислява, ти мені своїми косточками в ноги колиш.
И шо?
І що, больно?
Где?
Вот тут вот эти косточки. <laughs> Що там в школі, розкажи мамі.
Ничего.
Не хочу я этот сок, тобі руки холодні. Вау! Вау!
كله باذنجان.
What is this? Нічого собі, гляньте.
Татьяне кусочки мяса нафиг, что это هيك.
О, в кого що болить? Боже, яка краса!
هاي أصلا مو مظبوط.
Вообще. Ні, сюди я би зробила ще рядишком чи картошечки, чи риса.
Ну да.
Може, якийсь боргольчик. Клас. Ну, виглядає так.
Сейчас попробуем.
Ну, попробуємо, да. Що там?
Вот это больше всего.
Ну, я знаю, воно сильно сладке. Діана вже прийшла з англійської, да? Зараз нам потрібно зробити <clears throat> поділочку.
Мам, ну блин.
Ну, зараз відріжу, чекай.
Вот зеленый. Что такой большой? Вот видишь, оно типа валится и...
Ну так, трошечки береш з серединки, тут горішки є.
Давай кусаю.
Вкусно. Угу. Да, бачу.
Давай ты.
Давай я тобі допоможу. А, ти приклеїла? А ти ровно приклеїла чи ні? Чи це так надо, жовтого більше, блакитного менше?
Да. Вот, видишь?
Ага. А чого ти такий? Не було ярко-жовтого в тебе?
Нету.
Нема. А чого ти оце такий голубесенький?
Ну, не знаю, уже как-то светлый цвет.
Ладно, я щас тобі допоможу.
Можешь вырезать, пожалуйста, неудобно.
Давай, давай. Прийшли в сільпо. <coughs> Взяти собі колбаски якоїсь куріни. Да, Діана? Бо ми вже на... Діана? Ти чуть не впала. Добрий вечір. Де там написано без свинини? Це треба читати в складі.
Что, не закончилось уже?
А я не знаю. Вот тут. Вот. Діан, ти зараз впадеш, Діан.
Я решим стояла.
Ті, що ми беремо, їх немає.
Как ты можешь?
А отак от нема. З коринкою. Надо опять вичитувати всі сосиски. Давай зараз почитаємо. Мугек, не кидай. Діан, ти бехкаєш по... <coughs>
Ну там порвать карман.
Нічого, я сейчас сразу это.
12.